Тьома, який в тебе зріст в сантиметрах?
сто десять сантиметрів.
Це метр десять. Дивись, сто десять гривень в тебе вже є. Але якщо ти на мене підписаний, я тобі помножу на п'ять.
Звісно, підписаний.
Показуй. Реально підписаний. п'ятсот п'ятдесят гривень в тебе вже є. Ти можеш взяти все, що ти хочеш. Полетіли? Так, що ти будеш брати? Колу? Полюбляєш?
Обожаю.
Окей. Що, ти будеш всі гроші на солодку воду витрачати?
Три. Да.
Реально? Цікаво. Фанту береш?
Да.
Скільки?
Дві.
Да, бери вже три.
Давай.
Бери ще. А спрайт?
Давай ще спрайт.
Бери теж три.
Три.
Окей.
Давай ще дві коли.
Блін, ну ти за колою. Постійно полюбляєш колу пить?
Да.
Це все точно?
Да.
Окей, полетіли.
Чекай, давай ще одну.
Реально?
Да.
Давай. Точно все?
Да.
Пішли на касу?
Да.
Полетіли. Дядь Тьом, але якщо ти підписаний ще на сторінку Артем Сохацький, я тобі помножу.
Давай.
Реально? Показуй.
Підписан.
Ти що, всюди підписаний?